Hola, amigos! Привіт всім з сонячної Іспанії. Вітряно, правда, але і не дуже й сонячно, пасмурно. Е, зіпсувалася, на жаль, погода. Е, маю надію, що поки я повернусь, вона ще чуть-чуть настроїться, тому що хотілося трошки погрітися. Дало погрітися два дні, а сьогодні прям вітер такий холодний-холодний. Е, але все рівно йде до тепла, тому я думаю, все буде. Е, хто дивиться мене, той знає, чого я приїхав, тому що я вже відзвітував. Хто дивиться мене вперше, підписуйтесь, і ви будете знати в подробицях, чому і як. Так ось, ох, дивіться, хтось, якийсь еспанчик на Феррарі в Ронду залетів. В общем, е, приїжджав я, ну, в першу чергу, е, в мене тут сім'я, і я за нею сумую. Звичайно, кривити душою не буду, сугубо через сім'ю я б, мабуть, все ж таки не їхав. Да, тому що і дорога сама по собі досить важка і, ну, не безкоштовна вона. Але також виготовилася моя посвідка на проживання, продовження, і мені її потрібно було забрати, була сіта. Тому я приїхав, забрав і так совмістив собі відпустку, провожу з сім'єю. Так ось. Ті ми забрали. Ах, да. І е, також, хто дивиться, той знає, хто не дивиться, підписуйтесь, знаєте, тому що це блог не лише про е, таксі, а й про таке так, життя, скажімо, моє. Е, що я намагаюся схуднути, через те, що я худну, ходжу на масаж. Масажист сказав мені, що в мене варикоз, вроді як вени проступають, варикоз, і я в Вінниці поїхав е, в клініку, і за один день у Вінниці, е, там, навіть за півдня, я побував у судинного, ну, не пам'ятаю, як він правильно називається, тобто я сходив на УЗІ е, судин, кінцівок, пішов до цього лікаря, який безпосередньо е, поставив діагностику. Ну і ще й потім я вже собі заскочив до травматолога, того що мене трохи почало боліти коліно через те, що я досить багато ходжу, він зробив знімочок мені, рентген колін. Ну і, звичайно, ще додатково я попав до стоматолога просто на плановий огляд і просту чистку зубів. Слава Богу, генетика у мене крепка зубна, зуби криві, але тьфу-тьфу-тьфу, не мучуся я в стоматолога. В общем, і от реально за півдня я вирішив всі ці питання, і в грошовому еквіваленті, ну, я не можу сказати, що це дешево було, це доступно. Доступно. Зробимо, скажімо, назвемо це так. Трохи раніше я приїхав, десь зараз треба їхати паркуватися і потім пішки вертатися за дітей зі школи забрати. Так ось, до чого я веду. І на контрасті я вже знав, що я буду їхати в Іспанію. Я попросив дружину, кажу, візьми мені сіту до сімейного лікаря.
Думаю, спробую, може вона мене там, ну, я їй скажу, що мене там турбує, да? Е, можливо, вона дасть направлення мені на... до тих самих лікарів. І сьогодні я був у сімейного лікаря. Вени у мене недостатньо вилізли, щоб призначати судинного чи рентген. Е, по травматологу вона каже, ну вона не, вона ж не може нічого сказати, того каже, що е, на найближчі два місяці я не можу потрапити до травматолога. Ну, вона так подивилась, типу, що я шагаю, дивиться, ну що мені травматолог. Ну, а до стоматолога мені, в принципі, не треба було, але зі стоматологами в Іспанії в питанні часу немає жодних проблем, тому що тут переважно стоматологи, вони е, які, правильно, теж комерційні і, ну, типу, коротше, ми дітей обслуговуємо, взагалі ніяких питань немає. Е, порядок цін, ну, я не знаю, типу, плюс-мінус такий, як в клініці ті, які ми відвідуємо в Україні. Але от саме по частині того, що, в принципі, для того, щоб там швиденько обстежитися, да, е, коротше, всі, всі нички, блядь, зайняті, всі, чекайте. Е, швиденько обстежитися, як в Україні, про це навіть не може бути мови. Да і, в принципі, про те, щоб хоч якось бистро при своїх якихось болячках. Хоча, з другої сторони, дружина теж каже, якусь тобі ерунду нафантазірувала, який варикоз. Нічого в тебе вени не вилазять, я вже думала, що в тебе там вени взагалі лізуть, і ти вже взагалі старий. А ти ще виходить не старий. Е, тому, з одної сторони, це, звичайно, добре, що в нас так просто ти собі пішов, бам, записався, да, там, в клініку, де бух, прийняли, зробили, що ти захотів. А з другої сторони, це дає пространство для маневру, то, що ці послуги відносно дешеві, ти не задумуєшся і, можливо, десь, о, поліція засікла, зараз прийде чуть-чуть цих всіх ділашів розтаскає. Ти якось більш часто це ходиш, робиш, тобто непослідовно. Тому е, отак коротенько вам можу відповісти, що рука руку миє, е, чи є в мене там щось, чи немає, не знаю. Поки продовжую схуднути, думаю, до речі, е, а, ну, на варикозі мені там зразу кажуть, все, типа, запаяти тобі ці вени, все, і все буде чікі-пуки. Ну, не знаю, я попробую, думаю, може схожу на народний метод, можливо, хтось мав досвід. Ну, по-перше, я далі буду продовжувати худнути, ходити, і, можливо, еластичність повернеться. Але також хочу сходити на п'явки, поставити п'явки, бо наче як теж допомагає. Хтось пробував, хтось має досвід, хтось щось чув, буду вдячний за коментарі. Е, що ж, е, незважаючи на те, що знаходжуся я у відпустці, я продовжую працювати, тримаю руку на пульсі, того що водії їдуть, автомобілі додаються. Сьогодні ми забрали перший автомобіль з установки газу, на нього сідає водій. Десь, до речі, плюс-мінус зараз буде проходити тест-драйв у водія. Завтра ми забираємо інший автомобіль, сьогодні Prius, завтра Camry.
На Камрі поки що, до речі, дуже дивно. Ну, там на Камрі в перший же ж день появився е, водій, але потім щось в нього змінилося, і він відписав, він мав, типу, сідати теж сьогодні ввечері. Але він там, що в нього щось помінялося, а потім він ще через день написав, що він сконтактує, коли, правильно, в вівторок. Того технічно, чи сконтактує він чи ні, я не знаю, але теоретично Камрі поки що пуста, незважаючи на те, що там є деякі тест-драйви призначені. Також, друзі, я розумію, я розумію, що вже поліція не так активно працює і не так активно вас відловлює за відсутність ліцензування. Але повірте мені, нікуди ви від цього не дінетесь. Того не затягуйте, робіть ФОПи, легалізовуйтесь. Ну, це не настільки великі кошти в розрізі цього всього, щоб цього не зробити. А той кайф, який дозволяє робота з ліцензією, він непередаваємий. Тому, якщо, звичайно, в когось є якісь певні обставини, чому вони не можуть вийти в ФОПів, будь ласка, звертайтеся, я розшарю на вас е, ліцензію компанії. Так, це буде коштувати дещо, але це буде коштувати дешевше ФОПа, і у вас буде ліцензія. І, повірте, воно того вартує. Е, також, друзі, хто втратив аккаунти Болта, Уклона, Убера, звертайтеся в Телеграм. Також, можливо, зможемо поновити, якщо ви були забанені не за шахрайські дії. Е, ну і, собственно говоря, ті, хто не можуть отримувати кошти напряму від Uber, один, одна з самих лояльних партнерок, скажімо так, Uber поки що. Хе-хе-хе. Поки, поки є свічі, поки, поки мені вистачає обертів, да, тобто поки я просто це в моїх цілях створювати більший оберт по ФОПові, чому ні? Дивіться, тут прямо е, груповий тур на каретах, там пішла одна, е, тут їде друга і ось третя. Три каретки з пасажирами. До речі, удовольствие коштує тридцять євро мінімалка. Я не буду брехати, скільки туди входить ні по часу, ні по кілометражові. Ну, я думаю, це десь там аля тридцять хвилин, три-чотири кілометри, там є якийсь маршрут. Думаю, це так. Ці коні всі, коротше, їдуть, стукають, грюкають, дуже весело. Отже, підводимо підсумок. По-перше, продовжую пошук водіїв на ліцензовані гібридні автомобілі. Друге, пропоную розширення ліцензій. Третє, пропоную допомогу з аккаунтами, якщо вони не були забанені за шахрайські дії. Четверте, пропоную виплати по Uber через компанію.
Так, більше особливо немає що розказати. Проводжу всі дні з сім'єю, досить монотонно проходить життя в розрізі того, як я його проводжу в Києві. В якійсь мірі воно на краще, трошки вже починаю заскучувати за роботою, за пасажирами і взагалі за атмосферою Києва, тому що тут атмосфера трошки інша, і ти такий джин-джин-джин. Було би крутіше, звичайно, якби дорога легше давалася, і легше, і дешевше, тому що, ну, досить багато часу забирає і досить, як правильно сказати, ну, не, не дорога, але і не дешева вона. Коротше, типа, хотілося б мені літати тако там, на дві, раз в дві неділі прилетів, на три-чотири дня, дітей побачив, всіма потішився, е, і улетів, і займаєшся справами. Давай, давай, мерседесик, бо мої ще не вийшли, скоріше всього. Тому, е, в кого є які питання, звертайтеся, проявляйте активність. До речі, дуже був здивований, що е, ну, зараз пощу YouTube шорти і вперше стикаюся з такою кількістю хейта, е, ну, порівняно як з того, що я знімаюся з Києва, тому що дуже багато е, людей пише е, певних коментарів у певному руслі, так би мовити. Е, то от всім говорю, переходите в перше відео е, в профілі е, каналу, дивитесь його і вирішуєте, чи хотіли би ви таким шляхом і по таких причинах е, бути виїзним. Хоча, можливо, багато би хто сказав, що так, тому що в розрізі вже двох років нічого критичного не відбувається, тому, можливо, чому би ні. В будь-якому випадку, всім радий, всім вдячний, хто хейтить, хто не хейтить. До речі, ми вже, я, ми, я з вашою допомогою і активністю вже преодолел відмітку в дві тисячі підписників і можу вам з впевненістю сказати, що рік назад я на це навіть не розраховував, а взагалі думав хоча б би тисячу цю злоказьону добити і, і, і просто зупинитися. Тоді в мене був план капкан такий. Але, але часи міняються, да, і тобто е, друга тисяча мені далася легше, ніж перша. В общем, приїхали ми, діти розходяться, йду заберу доньку. Е, в шорцах показував, може хто шорти не дивиться. Каплиця школи, сама школа. Тут, коротше, цей внутрішній дворик. Малих дітей е, тільки в руки віддають, старших там теж кличуть, в принципі. Всіх радий був бачити, па-па.